Всіх прошу, давайте всі ми разом дружно будемо один одному бажати благополуччя, благородства, благочестя, благомудрості. І ні в якому разі не, не бажати один одному злагоди. Злагоди, ви бачите, нам бажали на початку, я не буду казати, який президент, кожен виступ він починав і кінчав: бажаю вам злагоди. А нам злагоди не треба, нам треба благородства, благополуччя, миру, благочестя, доброчестя. Тому я прошу, я нікого не осуждаю, але ми повинні розуміти, що за кожне слово ми маємо давати відповідь. Тому я сама грішна прошу ваших про прощення вас, а всіх прошу і закликаю до одного. Ніколи нікому не бажайте злагоди, бо це не, а бажайте благополуччя, добра, миру, благосердя і благородства. Ось це буде найкраще.